Доброго дня. Детальний відеогляд офісного крісла під номером 2. Крісло обладнане металевою хрестовиною, велике коліщатка. З правої сторони газліфт, регулювання висоти. Найякісніший механізм мультиблок, який надає можливість гойдатися на кріслі або змінити положення спинки. Донизу зафіксувати. Ось це є відкинута спинка крісла. Таких позицій спинки є 5 в кріслі. Крісло виконане з натуральної шкіри люкс-класу з перфорацією. Тут цільний кусочок шкіри і спинка також з перфорованої шкіри. Стан підлокітничків. Підлокітнички регульовані. Є 5 позицій висоти. Ось як змінюється висота крісла, висота підлокітничка. Можна зробити нижче, як зручно. Також є 5 позицій положень підлокітників. 5 вліво, 5 вправо. Ліва сторона крісла. Показую зблизька, щоб були видні всі нюанси. Бренд Profim. Це є дуже потужний польський бренд, виготовляє якісні елітні офісні меблі. Крісло виконане повністю з натуральної шкіри, тобто навіть задня частинка крісла виконана з натуральної шкіри. Шкіра приємна на дотик, м'якенька, люксової якості. І права сторона кріселечка. Крісло акуратне, дуже зручне. Спинка має таку підтримку поясниці, і тут такі боковинки. Перебувати в ньому досить зручно. Кого цікавить таке крісло, замовляйте. Це є крісло під номером 2. Саме його вам і вишлемо.